Може продукція сприяти відновленню ендометрію? Жінка тридцять вісім років через тонкий ендометрій має кровотечі. На зараз вживає базовий сет, це шуцаміну. А, ем, ну, е, е, хороша новина, що наш організм може відновлюватись. І це чудово, тому що процеси регенерації, вони закладені нашим творцем в нас. І тридцять вісім років, молодий вік, процеси ці повинні бути нормальними. Якщо ви дасте достатній проміжок часу Фітлайн, то, можливо, відновиться. Але ж це був позитивний момент, що може, а негативний, що на це треба час. І багато хто, хто не бачить результатів в перші місяці, можуть кинути і не дочекатися результату. Тому що я б хотіла, щоб ми мали такі можливості силою думки направляти всі компоненти Фітлайн в слабке місце. Але ми ж не знаємо, я не дуже мало знаю людей, які постійно там раз на рік хоча б обстежуються, причому не тільки загальний аналіз крові, сечі, а М Р Т, наприклад, або такі, вони дуже дорогі ці дослідження, щоб знати першу причину проблем свого організму. А ендометрій – це слизова, яка кожного місяця оновлюється, і вона може навіть фізіологічно не встигати е, потовщитися, щоб е, можна було позбутися. Плюс, звісно, тут е, треба врахувати рівень гормонів, е, аутоімунні процеси, хронічні запальні процеси в організмі. Тому тут комплексне лікування. Звісно, обов'язково треба, може полікістоз навіть викликати ендометріоз. Тому тут обов'язково лікування у гінеколога, якщо необхідність, з ендокринологом. І що стосується фітлайну, це базова програма, не перевищувати Activize в споживанні, оптимальний сет, омега Q десять, аміно, те, що ви п'єте, це шу, це амінокислоту, ви тут не написали омега Q десять, додайте.